Колеги, розкажу сьогодні, як я бачу запит клієнта, як я його розкручую до першопричини. Уявимо, що людина прийшла до вас і розказує про якусь свою проблему. Вона а, каже, що їй болить, що її бентежить, але вона не розуміє, що оце коло – це не єдине те, що вона переживає, а ще є щось глибше, що йде до першопричини. Ви бачите і чуєте оці больові точки, коли людина розказує про е, свою якусь проблему, наприклад, про симптом, чи в стосунках в неї проблема. Да? Тобто вона ось ці е, больові точки людина вам проговорює, але буває, що не усвідомлює сама. Ви ставите сюди запитання, дуже точні, точні такі запитання для того, щоб розчистити цей запит, щоб схопити одну якусь таку больову точку і повести людину далі. Дивіться, глибше, далі ми йдемо по цій больовій точці, вниз до самої першої причини, тобто до її дитинства. Ось саме тут був стан, стан а, травми якоїсь, та, яку переживала в перший раз дитина. Цей стан може бути покинутості, знеціненості, стан а, неважливості своєї, самотності, одинокості і так далі. І далі цей стан починає, що людина зростає, і цей стан перекладається на її відносини, стосунки, наприклад, з подругами, потім з першим коханням, там, з хлопчиками, з мужчинами далі, да, на стосунках і все. Ось вона тут має вже купу, цілу купу цих проблем, які є проекціями оцього, а, оцієї травми. То наша задача, і цьому я вчу на наставництві, нам треба якнайточніше знайти оці точки входу, больові точки. Чим точніше ви їх знайдете, чим яскравіше ви створите образ цієї точки, емоції, тим ви точніше попадете ось сюди в цей стан, тим ви краще тут попрацюєте, ефективніше. І тоді у людини розпадається вся оця цепочка, да, вже в неї стан змінюється ось тут, стан змінюється і перекладається вже на її повсякденне життя. Ви тут з нею закріплюєте ще а, нові там усвідомлення, нові реакції, створюєте нові нейронні зв'язки, ось саме тут. Ось таку цепочку, ну там багато варіантів може бути, як розкрутити, да? Але в основному ця цепочка я розказую і показую на наставництві, і ви тоді тренуєтесь, практикуєте і, звичайно, стаєте, ну, більш висококваліфікованими спеціалістами.